Що якщо ми скажемо, що визнання та успіх можливі, навіть якщо в тебе лапки? Це канал про тварин та людей в природі, і ми сьогодні з екзистенційним гайдом для квадроберів. Творчість, команда, популярність, статус та подорожі – це все для нашого сьогоднішнього героя. І як ви вже здогадалися, це бобер. Бобер – це такий товариш, діяльність якого одразу стає об'єктом ландшафтного значення або фауністичним депо, а керується він виключно власними потребами. І тут правило успіху від бобра номер один. Дізнайся все про свої фізіологічні особливості. Справа в тому, що в бобрів, як і в усіх гризунів, в принципі, від народження до смерті ростуть різці, які він вимушений сточувати постійно об щось тверде. В такий спосіб в нього закладений потенціал для щоденного будівництва та ремонту оселі, яку щоденно розмиває агресивна вода. І з цього виходить правило особистісного розвитку від бобра номер два. Протестуй в різних умовах свої психічні здібності. Дослідник бобрів Ларс Вілсон розповідає, що коли він вмикав своїм піддослідним бобрам звук текучої води, вони починали гатити греблю прямо на бетонній підлозі, просто щоби зупинити цей звук. Якщо придивитися до греблі, ви побачите, що усі гілки лежать вздовж течії, а не проти. Поміж гілками наш газда натрамбовує мул. Після цього маса води починає тиснути на греблю, осаджувати її та робити щільніше. Тобто працювати на будівельника. Як тобі таке, Ілон Маск? Звісно, для підводних робіт в бобра теж є необхідне спорядження – ласти, хвіст-весло, через який його колись вважали різновидом риби, гідрокостюм щільністю двадцять тисяч волосинок на квадратний сантиметр та клапани на усі отвори голови. Але вражають не ці адаптації його тіла, а те, що бобер відчуває тиск, розташування об'єктів у просторі та може коригувати це все під свої потреби за правилами хірургії. Зробити втручання якнайменше за розміром, але якнайбільше за ефективністю. Бобер природнім шляхом використовує такий метод валки дерев, який використовують лісоруби. Він називається шарнірна валка, якщо я правильно переклала з англійської. З одного боку дерева, це той бік, в який він хоче повалити його, він робить великий надріз, більший. А потім з іншого, з протилежного, трохи менший, але вище або нижче першого. І тоді дерево під своєю вагою впаде туди, куди потрібно бобру. Якщо ж він зробить другий розріз прямо навпроти першого, дерево просто зіслизне йому на голову.
Вода – стихія інколи непередбачувана та подекуди уносить частини греблі. Бобер має здатність коригувати майбутнє на основі досвіду. І якщо повінь унесла його греблю, він може зробити на майбутнє цілий каскад таких конструкцій, прогризати тимчасові шлюзи для спуску води або копати обвідні канали. Шукали бобра, а розбудили лосицю з двома лосенятками. Бачите? Лосиця стоїть трошки далі. Пошукаємо бобрів в іншому місці. Найбільшу в світі вісімсот п'ятдесятиметрову боброву греблю вперше побачили з космосу. Але саме цьому бобру, до якого ми сьогодні йдемо, додаткові споруди не потрібні, бо він живе біля великої річки. Річка в цьому місці глибока, йому не потрібно гатити греблею потік, щоб підняти його глибину і будувати там хатку, тому він просто викопав в крутому березі нору, прикрив її стріжкою, але міцною, бо зими тут дуже холодні, лід товстий і лід тисне на цю стріжку, власне. Зараз побачимо. Сто пудів десь отам вхід під водою, а гніздо там зверху. Часто в людей з бобрами стаються конфлікти.
Через боброві дамби.
Щотижня селяни.
За одну ніч повністю затопило.
Уявіть, що у вас завівся гіперактивний сусід, який щоночі гатить воду. Так, город политий, зелень, чаплі, видове різноманіття, але, але вам підмиває ганок.
Look at all of the flooding here at this gentleman's house.
А з іншого боку, економісти розвинених країн вже давно порахували собівартість експлуатації послуг бобра. Тому там неугодних меліораторів екологи відловлюють та переселяють озеленяти колишні військові полігони чи посушливі райони. Бобер тихий, лякливий та нефотогенічний. Єдина якість, яка дала йому визнання серед людей, це щоденне слідування своєму власному плану. І тут правило успіху від бобра номер три. Щоденно працюй над своїм проектом. Якщо ваша дитина почала визначати себе як тварина, вітаю, у вас на руках ключі до її успіху. Ми з бобрами сподіваємося, що змогли вас надихнути. Це був канал про тварин та людей в природі та я, його авторка і ведуча Аня Большакова. До зустрічі! Ахой! Як стрьомно, коли навколо чуєш, що хтось ходить, але не бачиш хто. Дерево хрустить і дуже боюсь, вляжеться на мене. Я ж не бобер, я не можу вгадати, куди воно ляже.